Уряд України створив е, Агенцію національної єдності для повернення українців з-за кордону. Як ви до такого ставитесь?
Правильно зробив уряд.
Чому?
Тому треба піднімати економію.
Українці повинні бути в Україні.
Да, українці должні, е, повинні бути в Україні. Повинні, повинні працювати, повинні підтримувати свою армію.
Не повернеш їх.
Не?
Не повернеш, ні.
Чому?
Ну, тому що там ліпше живеться.
А ви живете за кордоном?
Ні, я тут живу.
Угу. Але якби була така можливість, от умовно, ви жили за кордоном, ви би повернулись?
Напевно, що ні.
Чому?
А що тут робити?
Я?
Я проти.
Я проти.
Чому?
Е, тому що уряд нічого не зробив, що тут українці залишились.
Роботи немає, житла немає. Е, Держава ніяк не піклується, не допомагає нічим. За що жити? Ми самі біженці і знімаємо житло. Наше житло у Донбасі розбите, і нам нікуди тут.
Дуже так по- по- позитивно відношуся. Так і треба. Українці. Хоча й повинні бути ві- повсюди українці.
Але додому мають повертатися.
Звісно, обов'язково. Всі повинні бути хоча б, ну, гості, ну повинні.